За Таврією направо! Сейчас я скажу де. Танк воно вже отрабатує. Танк отрабатує. Все, подходь, подходь вліво, все, ми спішуємося. Стой, ми спішуємося.
Це не кадри з американського бойовика чи кінофільму про війну. Це і є війна. Контрнаступ у дії, штурм позицій російських окупантів на торецькому напрямку.
Заняли, заняли сюди. Дивіться танк. Розсредоточились, туди пошли.
Операція проходила в декілька етапів. Була вона розтягнута на 3 дні.
Цей штурм командири 24-ї королівської бригади готували 2 тижні, відпрацьовуючи з бійцями в посадках в умовному тилу можливі варіанти розвитку подій. Плани А, Б, В. Оборонців розбили на групи, кожна з яких повинна була виконувати своє завдання і заходити зі свого боку. Напередодні наступу задум озвучили командирам підрозділів.
Всі штурмові дії, які на майбутнє будуть проведені, відпрацьовуються на полігонах, максимально приближені до бойової обстановки.
Все було сплановано, хто куди, як буде заїжджати, якими групами, до яких позицій повинні ми заходити в посадку.
Не класифікую бригаду, тобто вона механізована чи штурмова. Ми всі є Збройні Сили України і наша робота визволяти нашу неньку батьківщину.
Приготовились!
Стартували королевичі о другій дня на броні. Ворога атакували одразу чотири групи з різних сторін. Перед тим, як штурмовики увірвалися на поле бою, по російських позиціях відпрацювали боги війни. Після артилерійського валу у бій вступила ударна наступальна сила – танки та бойові машини піхоти.
З хлопцями сіли на бехи, от, сіли на машинки і поїхали на уже окопи. От, виїхали на поле, столкнулися з ними. От, почалась перестрілка.
Утім, яким би гарним не був теоретичний план, війна вносить у нього свої несподівані та жорстокі корективи.
Трошки, звісно, пішло не по плану це все діло.
Танк з групи Кузі поламався. А на штурм 24-ка поїхала не на німецьких «Леопардах», а на радянських Т-72. Бойова машина піхоти з групи Малого підірвалася на мінах. Підходи до першої лінії оборони окупантів були капітально заміновані.
Першим йшла техніка. Бронетехніка, а за нею піхота. Скажімо так, бронетехніка давила собою протипіхотні міни, піхота ховалася за бронетехнікою, і тоді вже, відповідно, був здійснений захід в самі окопи.
Сейчас я скажу де. Танк воно вже отрабатує. Танк отрабатує. Приход. А, мінне поле чи що? Все! Все, подходь, подходь влево, все, ми спішуємося. Стой, ми спішуємося. Бреомза! Спішились, спішились. Зайняли, зайняли сюди. Дивіться танк. Розсредоточились, туди пошли.
Почалась перестрілка, почалась мінометка. Хлопці повисаджувались, вот, поспішувались, продовжували бій. Далі бехи наших хлопців назад позабирали, вот, поїхали назад.
Армійці відступили, перегрупувалися і під вечір знову атакували. Треба було забрати поранених побратимів і закріпитися. Група Кузі, а це 8 бійців, вклинилася між двох позицій росіян – праворуч і ліворуч, і залишилася там на всю ніч. В них не просто летіло все, що могло, згадує боєць. До їхніх окопів постійно намагалися підповзати окупанти.
Окопались по можливості, щоб були там з собою трохи пару саперних лопаток. Окопалися, ну, ніч там сиділи, відстрелювались. Благодаря нашим, що дрони наші постійно над нами сиділи, командування це все діло теж наблюдали. Із дронів коректували, ну, ночники, що до нас, наприклад, вже там лізе противник, ми відстрілювали і вони відходили, ну, такого плану. Ну і, понятно, на голову летіла мінометка 152-ка.
І це всю ніч?
Да.
Це, зізнається, була найважча ніч, яку треба було пережити, вижити і втримати позиції. Що вони і зробили.
З обох боків противник. Дуже тяжко було. І перед цим ми толком не спали, скажімо так, тому що йшла підготовка. Ночі там укомплектуватися треба було, підготовити, тобто практично не спали. Ну, вийшло, що за 2,5, почти троє суток, лично як я, ну, хлопці там ще спали, я поспав тоді 2,5 чи 3 часа, всього-навсього. Ну, саме тяжко було це ніч ту пережити. Знаючи, що противник з обох сторін, то есть в будь-який момент має підлізти, плюс летить на голову.
Вранці на допомогу армійцям приїхав танк і впритул розстріляв окопи окупантів. Одразу ж за цим Кузя з побратимами рушили їх зачищати. В одному з бліндажів сховалися двоє росіян. Сиділи тихо, як миші, каже боєць. Якби не обережність Кузі, незрозуміло, як та чим могло все завершитися.
Позиції укріплені були доволі добре, дуже грамотно інженерному спорудженні було, скажімо так, облаштовано все.
Вони копають інтересно, у них вход в бліндаж і одразу вліво уходить. Тобто нема такого, що прямого.
Подивитися, що далі там бліндажі. Я зразу не рискнув, тому що була тінь, сонце. І мою тінь видно було, коли б я заходив. Тобто це опасно. Тобто мою тінь він оттуда зліє, якщо там хтось, ну оказалось, що там їх і було двоє. Якщо він побачив, що я вже ближче підходу, то есть мене можна було свободно тоді пристрелити, ну, зрізати. Поэтому как бы не рискнули, і ми сиділи, поки був обстріл, ми сиділи це часа півтора, поки сонце, ну, в другу сторону повернеться, і там два противника, два орка сиділо тихенько, як миші, навіть не шевелились. <laughs> Ми сидимо в окопах, а вони в бліндажі два сидять.
Це були саме росіяни, мобілізовані десь із Забайкалля. Хоча, за інформацією розвідників, оборону на цьому напрямку тримала так звана 132-га мотострілецька Горлівська бригада. Можливо, через втрати її доукомплектували.
Потім там перейшов до нас, ще зі мною був Скляр, там позивний у нього Скляр. Я говорю, в тебе рука типа длинніша, бо вони, виходить, вход ще сам бліндаж, вони закидають мішками, роблять таку нору і ниряють туди просто. Говорю, у тебе рука длинніша, так говорю, щоб гранату закинути. Ну, типа, ну хорошо, давай.
Лише після того, як штурмовики кинули в бліндаж гранати, росіяни попросилися в полон зі стандартними байками на тему «Це не ми, ми не стріляли».
Я говорю, да, конечно, хто ночью по мені стріляв? Это не я. Я говорю, а хто міни розкидав? У нас тоді там два чоловіка, три подорвались на мінах. Вже потім, як витягували 300-го, подорвалося, і у нас вийшло тоді один 200 і два 300-х. Ну, на мінах. Я говорю, хто міни розкидав? Он там, туди побіжав, типу, старший. Тобто вони думали, що ми ночі будемо їх штурмувати, і вони розкидали міни протипіхотні, щоб ми нарвались на них. «Брат, помоги мне. Я говорю, я зараз гранату туди кину ще раз, брат, ти, говорю, мне.
Мобілізовані всі. Красноярський край, Новосибірськ, всі мобілізовані. Ну вони, знаєте, тварі, всі говорять одне. Ми ж не стріляли, ми не вбивали. Ну так а чого ти здаєшся в плен вже, як до тебе в окопи залізли? Що тобі мішає вийти сюди і сказати: о, хлопці, все, я не хочу воювати, ще там щось. Там теж один придурок на дугу прибіг, Васильєв фамілія, 31 рік. Я никого не убивав. Звісно ж ти нікого не убивав, коли ти в наших окопах сидиш.
Росіяни двічі контратакували, намагаючись відбити позиції, але їхні спроби завершилися нічим.
Намагалися передбачити абсолютно будь-які дії з сторони противника. Ну, тобто саме дії вогонь артилерії, щоб починати відсікати їхні міномети контрбатарейною боротьбою. Були виставлені протитанкові розрахунки, щоб відсікати бронетехніку противника, якщо вона з'явиться на полі бою. І відповідно наші <clears throat> протиповітряна оборона, хлопці теж були абсолютно всі задіяні, бо була загроза удару з повітря. Не задіювали систему ТОС-1 Буратіно.
Так, намагалися відсікти навіть підходи нашої піхоти, яка йшла на допомогу теж нашим військам, що наступали. Підносили там боєприпаси, медицину. І вони намагалися відсікти нас от саме Буратіном.
Бійці 24-ї Королівської не лише просунулися вперед на більш ніж 300 метрів, вони нарешті забрали тіла чотирьох своїх розвідників, які загинули тут ще взимку. Досі бійці вважалися зниклими безвісти. Але насправді окупанти просто не давали можливості забрати їхні тіла. Тепер героїв, які загинули за Україну, рідні та друзі зможуть гідно провести в останню путь.
Це такі герої, там, як Мазник Славік, Володя Когут, Міша, не пам'ятаю його фамілію, чесно не згадаю просто. З Івано-Франківська сам. І Юра Гусаков. Як виглядає, блядь, свобода, вона виглядає отак.
Якою ціною то все, блядь, достається.
Якою ціною то все достається. Давай, Манюні, привіт. Деколи люди не розуміють, що означає пропали безвісті. Та ніхто не пропадає безвісті на війні. Нема такого поняття пропав безвісті, пішов і заблудився, не буває такого. Просто не можна забрати тіло, от і все. Оце тіло, от Мазник Славік лежав отут от метрів 50, ми його просто не могли забирати. Я виходив кучу раз, мені курточку, штани там прострелювали бучину, хлопці так само виходили. От. І потім прийняли рішення просто, що ну, заберемо, коли буде можливість.
Штурмова операція під Торецьком тривала 3 дні. За цей час бійці 24-ї королівської бригади знищили та вивели з ладу, поранили до роти противника, а це близько сотні окупантів та колаборантів.
Противник не здавався, боровся за кожен метр, за кожну позицію свою, за кожен окоп відбувався бій. Йшли йому підкріплення резерви. Завдяки артилерійським нашим ударам ці сили були відрізані від основних груп, на які ми наносили удари.
Трохи більше, ніж 300 метрів деокупованої української території дісталися воїнам дорого, ціною життя та здоров'я їхніх побратимів. Але іншої плати, на жаль, війна не знає.
Були поранені і були загиблі хлопці. Кожен метр з території, яку ми відбиваємо, за це все платиться кров'ю.
Гора автоматів за спиною язичника – трофеї. Їх королевичі зібрали у відбитих окопах. Усі виробництва Російської Федерації, тобто після 91-го року.
В основному в них всі автомати до 92-й рік. І суто чорні приклади, такі чорні матові приклади. Наша зброя або з дерев'яними прикладами, або зі світлими.
Там же були РПГ, ручні протитанкові гранатомети і протипіхотні міни мішками. Саме їх малий вважає найкращим своїм трофеєм.
Була там зброя, виходить, із автомату, потім із кулемета, РПГ, одноразка теж була, не взорвана ще. Міни. От якраз такі міни ми взяли і там З хлопцями там мішок знайшли, там якраз протипіхотної, так.
Кулемети Калашникова калібр 7,62 штурмовики залишили в окопах, розвернувши їх у бік ворога.
Цілком робочі кулемети, і зараз ми справно їх використовуємо тільки вже в сторону противника.
ПКМ?
Так, ПКМ. ПКМ і теж виробництво Російської Федерації.
У темряві, дорогою, якою вже давно не їздять цивільні авто, летимо до точки висадки. За кілька кілометрів від позицій, де просунулися вперед бійці 24-ї бригади. Фари тут вмикати не можна. Хоча дорога така розбита, розмита, з вирвами та ямами, що і зі світлом тут їздити дуже непросто.
Я, якщо чесно, не уявляю, якою майстерність повинна бути у водія, який їде вночі такими дорогами, а ми відчуваємо це, що дороги дуже сильно розбиті, так, щоб їхати без фар. Але наш водій їде. А тяжко взагалі без світла їхати?
Ну, як ніч ясна, нормально. А так.
Все, пішли? Угу. Ром, де ж останній? Та-та. Все, погнали.
В окопи армійців не пробираємося, продираємося крізь густі хащі. Дорога здається безкінечною і дуже важкою. Намацувати непомітну у суцільній темряві вузеньку стежку складно. А бійці сюди добираються щодня. І не без нічого, як ми, а з водою, їжею, патронами, кожен ящик яких важить добряче за 20 кілограмів.
Ви можете попробувати, скільки важить ящик 5,45 патронів, як пацани їх кожен день сюди таскають, воду і все тому подібне.
Слухайте, ну йти, по-перше, нелегко, ми самі продиралися, по-друге, далеко.
Йти нелегко, ви собі уявляєте, візьміть той ящик, попробуйте, скільки він важить.
О, давайте.
Оце пацани кожен день їх таскають.
Ні, я не підніму.
Ну, тою дорогою, якою ми йшли, це все ножками сюди хлопці заносять. Кожен день.
Це ще супер.
А ще якщо хтось є поранений, кабанчик такий під 120 кг, то його ручками звідси виносять.
І це ж виносили поранених при штурмі теж, так?
Саме так. Слава Богу, що в нас хороші механіки були на «Спартанах» і на БМП, то допомагали вивозити поранених, залітали сюди і вивозили.
Цієї ночі достатньо тихо, лише десь вдалечині навіть не чути, а видно ворожі виходи.
Вже бояться лізти, бо тут знають, що ми стоїмо, відбиваємо їх так, як положено. Люди не бояться, то не лізуть вже сюди.
Темне небо розмальовують запальнички. Це росіяни закидають українські території фосфором.
Та бодя не фосфор був.
Фосфор, так. Да. Тут зажигалка була.
Зажигалка.
Часто тут таке буває?
Так буває. Так на війні.
Ой, який прапор обстріляний, як прапор розстрілюють.
Саме перед штурмом королевичі розгорнули біля цих окопів величезний прапор. Такий самий, каже Богдан, за 300 метрів на нових відвойованих у росіян позиціях.
Ну, ми з вами туди не підемо.
Чого?
Ну так бо того, бо там війна, там не шутки.
Там вже передок переписував.
Там загинуло стільки людей. Ну,
А як хлопці там тримають оборону?
нормально тримають, отак і тримають. По півтора року всі на війні, так і тримають. Хтось півтора року тримає лінію, а хтось півтора року жре пиво в барі.
Зараз ми знаходимося на передкрайніх позиціях українських армійців. Донедавна вони були крайні, і ще буквально взимку між цими позиціями і позиціями російських окупантів було лише 30 метрів. Нещодавно українські бійці 24-ї королівської бригади пішли вперед.
Далеко звідси російські війська?
Метрів 400.
Дрон. Іменно.
То вроді наш був перший. Можете пройтися минут 5 по дорозі, та побачите.
30 метрів звідси були русські, хлопці їх нищили. А зараз, виходить, противник найближче за 400 метрів звідси. От починаються ворожі позиції. Тут зараз наше. От все, що там далі звідси, метрів ще 300-400, то ще наші війська стоять. Оце, що ми відбили останній раз.
Богдан – один із тих, хто планував цю штурмову операцію, хоча він не кадровий військовий, доброволець, хто прийшов на війну у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Але здобутий досвід, серед іншого і на Херсонщині, де 24-та королівська бригада брала участь у масштабному контрнаступі, дозволив воїну вже самому планувати подібні дії.
Штурм, якщо чесно, не був важким. Ні один штурм не є важким. Важким втрата от штурмів.
Угу.
Розумієте? Скільки би ми їх не набили, але все одно гинуть наші люди. Наші воїни браві, які йдуть на той штурм. Яким не страшно, які не бояться, які не шукають собі якоїсь причини, аби не йти, не воювати, розумієте?
Та ну бояться, напевно, теж страшно, але йдуть.
Та страшно всім, але є люди, які йдуть, а є люди, які, знаєте, у нас така величезна країна, якщо б всім просто об'єднатися от, і піти, то ми б їх просто шапками закидали.
Не кадровий військовий і Кузя, хто вів одну із груп у бій. До війни він збирав меблі за індивідуальними замовленнями та працював водієм в одній з компаній. У нього немає досвіду навіть строкової служби. Тобто до військової справи Кузя не дотичний ніяк. Був до повномасштабного російського вторгнення.
Тут прийшлося, що робити.
Жизнь, так бачите, повернулася. Ну, що зробиш? Приходиться. Хто ж як не ми.
Малому 22, в армії півроку. Він не просто пішов у Збройні сили добровольцем. Малий підписав контракт у розпал Великої війни. На питання, з якими відчуттями та емоціями боєць вирушав на штурм, на хвилинку замислившись, малий відповідає.
Ну, бере адреналін. Вот.
Не страх, а адреналін.
Так, саме адреналін бере. Вот. Звісно, боїшся, хлопці теж бояться. Вот. Але треба їх настроювати на те, що треба визволяти наші землі.
Це, ну, гордість є за це, що зробили цю роботу, скажімо так. Ну, хлопців, звісно, жалко, тут ж нічого. Ну, війна є війна, від цього нікуди не дінешся. Як на війні.
Замучені хлопці стоять тут, а по 4 місяці стоять, цілу зиму тут відстояли, що провели штурмові дії. І поміняти, що сильно не бажаючих немає. Не видно, принаймні.
Війна дуже вже надовго затягнулася, і пора би вже йти вперед і завершувати її. Щоб ми не передавали її десь комусь там по, як то сказати, по наслідству.